Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття завітали тваринки. Давайте їх назвемо. Поросятко, корівка та кізочка. По секрету вони мені розказали, що хочуть побувати на висоті. Як же нам допомогти їм? З собою тваринки принесли ось такий будівельний матеріал. Що це в нас? Кубики та цеглинки. А яких вони кольорів? Правильно, сині та жовті. От саме з цих будівельних матеріалів ми і збудуємо для наших тваринок башточки, щоб вони побували на висоті. Для цього ми з вами візьмемо кубики і поставимо їх один на одний. А ми ж з вами вже це вміємо робити. Ставимо кубики один на одний. Поставили скільки кубиків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. 3 кубики. А зверху поставимо цеглинку. А цеглинка у нас для того, щоб тваринкам було там зручно стояти. Отже, беремо тваринку і ставимо її на вершечок башточки. Ось наше поросятко вже на самому вершечку. Таким чином збудуємо башточки і для інших тваринок. Ось ми і збудували такі башточки для наших тваринок. Ось така башточка у поросятка, ось така у кізочки і ось така у корівки. А коли ми вже награлися з нашими тваринками, то потрібно все покласти на місце. Для цього ми наші башточки розберемо. Знімемо спочатку тваринку, а потім башточку розбираємо як? Зверху вниз. І наш будівельний матеріал складаємо на місце у корзинку.